Європа дуже складна система, на жаль. Процеси, вони відбуваються. Дійсно, Європа йде у напрямку, який вигідний Україні, але це відбувається не так швидко, як би ми хотіли. І Європа має всередині і Угорщину з Орбаном, і Фіцо, Словаччину з Фіцо. Тому тут питання внутрішніх трансформацій. Заяви – це добре. Ми треба на, на нас дії, да.
Дії.
А от з діями тут е, повільніше виходить. Чому? Тому що алгоритм прийняття рішень, він дуже громісткий, він гарний для е, ситуації там початку нульових, коли було економічне зростання, і начебто Європа перетворювалась на дійсно єдиний е, простір. А питання передвоєнного стану, в якому зараз має перебувати Європа, воно якраз це такі алгоритми, така взаємодія, вона шкідлива. Вона не дозволяє оперативно приймати рішення, вона не дозволяє вчиняти певним гравцям без того, щоб не огля... не озиратися на своїх партнерів.